Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про вже офіційну відповідь польської влади про те, що виплати для українських біженців буде скасовано. Сьогодні є як погана новина, так і з іншої сторони дуже хороша новина, про що ми зараз, в принципі, і поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Також хочу вам нагадати про нашого постійного партнера, це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. За допомогою TransferGo можна надсилати кошти з карти будь-якого європейського банку на будь-яку карту українського банку. Перекази в гривнях відбуваються миттєво, вони відбуваються без жодних комісій, тому хто ще не має TransferGo, але відправляє час від часу кошти в Україну, завантажуйте додаток за посиланням. Також там є дуже і дуже крута реферальна програма, за допомогою якої також за кожного запрошеного можна заробляти 22 євро. Я думаю, це хороший бонус для кожного, хто шукає, як можна додатково собі заробити. Тож завантажуйте додаток TransferGo за посиланням в описі і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. Отже, дуже багато останніми місяцями точилось дебатів і різних було незрозумінь з приводу того, що ж буде з українцями. Спочатку після березня 23-го, потім вже з 1 липня 24-го, вибачаюсь. І далі незрозуміло, от що буде після цього дедлайну робитися, який закінчиться в кінці червня вже цього року. Багато хто з українців не знає, що робити, якби чи подаватися на карту побиту, чи виїжджати з Польщі, і в яку сторону, власне, дивитись. І на сьогоднішній день разом з новиною про те, що буде скасовано виплату по програмі 40+, також це дає нам і розуміння, що в загальному біженців з Польщі українських ніхто виганяти не буде. Було опубліковано інформацію на сторінці право.pl, і там говориться про те, що програма 40+ має бути скасована з 1 липня 2024 року, однак для біженців і надалі будуть доступні місця колективного проживання. Хоча по них також є питання, бо там зараз також розбираються, як оптимізувати цю програму, щоб витрачати на неї якомога менше коштів з державного бюджету. За словами заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Мачея Дущика, До кінця квітня в Сейм мають потрапити поправки до закону про тимчасовий захист українців. З нього буде усунено норми про компенсацію та прихисток, тобто програму 40+. Однією з причин є те, що ця допомога викликає багато суперечок і сумнівів в тлумаченні. Що ж це, власне, означає? Представники міст, що входять до Союзу польських митрополій, визнають, що тлумачення норм про виплату компенсації 40+ викликає багато проблем, наприклад, пов'язаних з людьми з інвалідністю та питанням документального оформлення цих інвалідностей. Тому як в Польщі, якщо у вас є в Україні інвалідність, то це не означає, що вона буде признана в Польщі. Тут потрібно перепроходити всі комісії для того, щоб її підтвердити. Також все більше заявок подають самі громадяни України, які приймають на проживання також українців. І за словами тих самих польських митрополій говорять про те, що це можуть бути родичі, родичі цих же людей, які беруть їх типу до себе і отримують за це кошти. І саме тому чиновники сумніваються, чи такі особи не є членами їх сімей, і інструментів перевірити цю інформацію та надати їм юридичну оцінку немає. Говориться також, Дущик говорить наступне. Досі всі поправки були спробою посилити це положення, щоб не допустити зловживань. Після аналізу ми вирішили, що ця стаття зникне з закону. І в загальному я що хочу сказати, що цю виплату заберуть, можливо, поріжуть там 800 плюс для українців, хто не має карти побиту, офіційно не працює. І вони, бачите, вони не говорять про те, що так, ми не хочемо витрачати на українців кошти. Ми хочемо, щоб всі українці працювали, на них виділяти кошти ми не хочемо. Саме через це вони видумують різнотипні, скажімо так, формулювання, якось оце, так, що нібито всі українці зловживають, ми це перевірити не можемо, і тому ми просто це прибираємо якби з закону. Тобто, а це означає повне скорочення там, до 0% фінансування цієї програми. І з однієї сторони, ніби вони не сказали, що от ми просто відмовляємось підтримувати тих українців, хто не може сам про себе попіклуватись. А з іншої сторони, вроді якось це логічно і пояснюють. І зараз відбувається, власне, те, про що ми з вами говорили ще, певне, з рік тому. Коли ми говорили про те, що Польщі не потрібні хворі українці, бідні українці, які не можуть самі про себе попіклуватись, які не можуть офіційно йти працювати. Польщі потрібні робочі руки. В Польщі серйозна нестача кадрів, як на низькокваліфіковану роботу, так і на висококваліфіковану роботу. І це означає, що вони хочуть отримати на сьогоднішній день від війни в Україні максимальну користь. Тобто вони хочуть отримати для себе максимальну кількість платників податків, тобто людей, які працюють офіційно на роботі, сплачують внески до ЗУСу, якими, скоріш за все, ніколи в житті не скористаються. І отак. І щоб українці тут відкривали бізнес, щоб платили податки з бізнесу, а при цьому всіх соціальних скажімо, всього соціального захисту, який надавався, от, вони вирішили, що тут стоп. Тепер ми отримуємо максимальну вигоду, прибираємо ту саму програму 40+. Нагадаю, що нею не користуються люди, які працюють. Нею користуються пенсіонери, люди з обмеженими можливостями, які не можуть самі про себе попіклуватись, вагітні жінки, жінки з маленькими дітьми, які не можуть піти працювати. І закриття програми 40+ напряму заставить цих людей просто покинути територію Польщі. Оці українці, вони, скоріш за все, почнуть виїжджати там в Німеччину, в інші якісь країни, де плюс-мінус можна прожити на якісь там соціальні виплати. Бо це не та категорія людей, які наживаються на виплатах, як пишуть ті самі українці, які сидять в Україні і розказують про якісь виплати. Або російські боти, або польські боти. Тут говориться, власне, про те, що на сьогоднішній день ми чітко бачимо, що Польща не готова продовжувати таку солідарність в сторону українських біженців. І, на мою особисту думку, я згоден, що всі, хто приїжджає до Польщі, мають працювати. Але є категорії людей, яких або не беруть на роботу, це в основному пенсіонери, так? Це люди, які, в принципі, за бажання ще хотіли б працювати, могли б працювати і так далі. Але вони цього не роблять. А з іншої сторони, є ось такі категорії людей, які не можуть працювати, на це в них є об'єктивні причини, і бачимо, що Польща такого захисту їх також хоче позбавити. Ці люди просто повиїжджають і на цьому все. Що ж до хорошої новини, то хороша новина в тому, що дивлячись на те, як вони зараз переписують, скажімо, закон про допомогу українським біженцям, це буде означати, що і після 1 липня 2024 року тимчасовий захист залишиться. Тож статус Укр залишиться, і на ньому можна буде як мінімум тут легально перебувати. Ніхто вас з Польщі виганяти не буде. Це також те, чого боїться велика кількість людей, особливо ті, хто перебуває тут на статусі Укр, хто навіть отримав карту побиту, але в них є діти або якісь члени сім'ї, які не мають карти побиту, і от що з ними буде, якщо статус Укр заберуть. Бачимо, що статус Укр ніхто забирати не буде. Вони просто поурізають виплати, оптимізують собі бюджет, що, в принципі, також є логічним, так, і позбавляться, навіть так можна жорстко сказати, позбавляться тих, хто не приносить користі всередині Польщі, і далі всі будуть собі нормально працювати і жити. Маємо на сьогоднішній день такий ось розбір. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.